Житній хліб цільнозерновий, кисель з соку, суп селянський з перловою крупою, картопляне пюре, мафіни з овочами та твердим сиром, буряк, припушений з родзинками – це оновлене меню сьогоднішнього обіду у Житомирському дитсадку номер 58.
Дуже смачно.
Як розповідає шеф-кухарка закладу Тетяна Максимова-Шатило, оновити меню вдалося завдяки появі у дитсадку нового обладнання.
Раніше ми все готували на плитах і жарили в жаровні. Зараз ми готуємо більше в пароконвектоматі. В них можна тушити, жарити, запікати. Омлети, м'ясо, овоща, кисломолочні продукти можна навіть готувати, йогурт, наставляти температуру, пекти можна в ньому, прекрасно пече.
З пароконвектоматами всі поживні речовини всі залишаються, тому що час приготування зменшився і якість страв краща.
Разом з пароконвектоматами у заклад закупили й протирочні машини, розповідає завідувачка дитсадком номер 58 Тамара Савчук.
Були закуплені пароконвектомати і протирочні машини. За підтримки департаменту освіти. Це також великий плюс для впровадження нового меню. Адже якщо взяти протирочні машини, на них ми готуємо суп-пюре. Ми розпочали впроваджувати вже нове меню ще в грудні місяці. Тобто ми вивчали і впроваджували нові блюда. А вже з 1 січня 2022 року ми повністю працюємо по новому чотирьохтижневому меню.
Суп-пюре, гарбузяна ікра, яку дуже сильно полюбляє моя дитина. Страви, які готують в садочку на пароконвектоматі. Це і мафіни, куріні битки. Це дуже корисно для наших діток.
Зараз все дуже сучасно у нашому садочку. Нас інформують вчасно, з нами погоджують, цікавляться нашою думкою, тому нам все подобається. Дитина їсть гарно ті продукти, наприклад, яких відмовляється вдома. Іноді вона мене просить щось приготувати, те, що їдять в садочку, але я не готую цього вдома. Тому ми запроваджуємо нові страви, їмо всі всією сім'єю ці страви, які є в нас в меню у садочку. Ось так.
46 садочків встановили таке обладнання.
За словами заступниці директора міського департаменту освіти Світлани Ковтуненко, для впровадження нового меню нове обладнання встановлено у 46 садочках міста Житомира.
Є 12-рівневе, 7-рівневе, 5-рівневе, тобто по різній кількості дітей, які є у закладах дошкільної освіти, ми закуповували відповідно по рівням. Вартість цього обладнання для міського бюджету 7 мільйонів.
Антоніна Тугас, Олександр Голобородько. Новини на Суспільному.